Так, ділянка, на якому посіяний гарбуз Турка двадцять третього травня. Дивимося. Оброблена ділянка. Так, ідемо. Гарбузики, гарбузики. Єсть, єсть. Що на цьому полі? Щось таке відчуття, що тут вообще жопа. Так, мамочка вчора заділав. Ну, результат на лице. Ой, у нас тут бур'янець, бур'янець, бур'янець. Ой, який у нас чудовий огород. Сюди йди далі. Там не так передає картину. Синок, та що ти бачиш? Іди сюди, кажу. Я не бачу, а він бачить. Ох, ці гарбузи, гарбузи.
Як пройшов мій день? Ну, як вам сказати? Як пройшов мій день? Ну, як вам сказати?
What it takes to come alive. It's the way I'm feeling, I just can't deny.